Директора служби е, енергетичного забезпечення та зв'язку. А, Весь шостий парк, обла- всі автобуси шостого парку обладнані е, такими валідаторами. Валідатор дозволяє е, приймати оплату проїзду як разовим талоном захищеним, так і карткою киянина, і звичайний е, проїзний на місячний. Е, Ну, ви бачили, як працює. Тобто, да, це квиток.
Ну да, ми вже тестували з наші такі вже є.
От зверніть увагу, зараз талони шістнадцять, карта киянина дев'ять, місячний проїзний одинадцять. Ну, робимо кожного по одному. О. А далі ці дані через е, пристрій спеціальний, через джі пі ар ес модем передаються в сервер. В сервері вони накоплюються. А, ну, це центр обробки даних в майбутньому. От. Е, це робоче місце, це просто е, індикатор, що там є. Тобто це не головне, це для того, для контролю, е, ну, щоб дивитися, як воно там відбувається. А основне це те, що накоплюється в сервері. От. І вся інформація про е, які події відбулися, ну, вона
Тобто все буде контролювати електронна система.
накоплюється і все, все буде, все буде контролювати. І так, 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 так.
Від того, як я заплатила за проїзд, до того, як скільки часу пробула в
От якраз наша задача рахувати кількість пасажирів, е, кількість пільговиків,